Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня. І сьогодні хочу з вами спекти хліб. Давайте італійський зробимо. Так мені щось захотілося. А давайте фокаччо зробимо. Я всі продукти вже підготувала. І зараз тільки бистренько їх поєднуємо і все. Це швидко робиться. Це не є так складно, як здається, і як говорять, що Боже, це так важко зробити. Нічого не важко зробити, якщо робиться все з любов'ю і від душі. Тож, мерщій, всі продукти підготовлені і починаємо працювати. Отже, мої хороші, у мене є уже просіяна мука, обов'язково її просіюєте. Я закладаю дріжджі, я закладаю цукор, сіль. Сіль я даю з італійськими травами. Ви можете просто сіль дати. Зараз це гарнесенько все перемішую і замішуємо тісто. Я заливаю водичку, бачите, лью і отак ложечкою помішую. Тісто повинно бути дуже-дуже повільне. Це не забите, це повинно бути легесеньке тісто. Так, ложечкою помішуємо, доливаємо ще водичку і вимішуємо. Вся рецептура, як завжди, під відео у вас буде. Ложечкою гарно, майже як на оладки. Тісто це довго не вимішується. Ми зараз його замішуємо і залишаємо, щоб воно підходило. Додаю оливкову олію. Ой, люблю з тістом працювати. Воно таке приємне. І з ним треба працювати тільки в гарному гуморі, тому що не любить негатив це тісто. Отже, тісто готове. Його ми накриваємо рушничком І чекаємо хвилин 20-30, подивимося, як воно буде підходити. І так, дивимось, як наше тісто себе почуває. Ага, тісто гарно себе почуває. Подивіться, як воно підійшло гарно. І зараз я його трошечки буду обминати. Руки в масло. І дивіться, яка краса. Дивіться, як воно гарно уже. Ой, так хочеться мені показати вам. Дивіться, дивіться. Дуже, дуже воно себе гарно поводить. Мені, до речі, подобається. Прелість. Супер. Тісто супер. Все, я його отак трішечки пообминаю. І покладемо на хвилин 10-15, щоб воно ще раз підійшло. І після чого ми вже будемо формувати його для випічки. Отже, тісто я відправила в духовку на 30 градусів включено. І відкриті дверці, щоб було там теплесенько і щоб воно там добре себе почувало. Поки воно там, я підготую уже інгредієнти для того, щоб ми його вже ставили запікати. Помідор чері дуже добре, коли у вас є. У мене сьогодні немає, і я не планувала навіть сьогодні робити фокаччу. Тому у мене є просто свіжий помідор, і я його наріжу. Це буде як будто помідор чері. Я його наріжу шматочками, і я думаю, що буде непогано. Отакими шматочками поріжемо. Я хочу наше тісто викладати уже на противень. Тож, я застелила просто силіконовим ковриком. Ви можете пергамент класти, як вам зручно, що у вас є. Звичайно, руки я в олійку макаю. І ось наше тісто. Я його, ой, яке воно гарне, буду зараз тут формувати. Є.
Ой, яка краса! Мені подобається. Так, тільки мені не подобається, що дуже совгається мій противень, тому я підкладаю рушничок, щоб ви знали теж, якщо вам так незручно, рушничок і все. І тепер ви можете от спокійно собі з тістом працювати. Розтягую, розтягну. Зараз одразу я буду начиняти, як би скажемо, да, хлібчик. І потім я залишу, нехай ще підійде, і після чого ми тільки будемо випікати. І так, ручки добре в олію і робимо ось такі виямки прямо пальчиками. Олійки не шкодуємо. Після чого закладаємо помідорку, чері, пам'ятаєте, у мене чері помідорка. Ось так. Викладаємо. Прямо придавлюєте в ямочку помідорку. Помідор розклали, і в мене є вялені сливи. Вони з спеціями. Це ті, які я готувала. Вони є на каналі в мене. Можете зайти, знайти, подивитися і собі приготувати. Тож, сливочки я покладу отак. Вони такі духмяні. Вони в мене тут з часничком, з травами різними. І, звичайно, я покладу розмарин. Розмарин у мене свіжий. І я зараз отак тільки листочечки сюди дам. Так, знову ж таки, пальчиками отак робимо. Прям продавлюємо дирочки. Поверх я посипаю морська сіль. У мене є дуже добре, щоб у вас була морська. Це дуже така, вона велика.
Ну, вона дуже смачно, коли запікається. Бачите, вона така фрагменти такі дуже-дуже великі. Так, все. Зараз залишаємо. Можна відправляти знову ж таки в духовку на низькій температурі. Знову ж таки хвилин 20, щоб вона підійшла. Після чого ми будемо запікати. Після я даю температуру на 250 градусів і будемо випікати хвилин 25-30. Після чого ми виймемо, подивимося, і за 10 хвилин до готовності я посиплю ще дуже-дуже добре сиром. Тож, чекаємо 20 хвилин. І так, гарно підійшло тісто. Можна сказати, що це вже фокаччо. Гарні є пухирочечки. Це мені дуже подобається. І, в принципі, готово для того, щоб ми запікали. Температура в мене в духовці на 250 градусів уже. І я можу закладати. Що ще одне? Обов'язково поставте, будь ласочка, під низ у духовку кастрюлечку, мисочку з водою, щоб був пар. І так, я наш фокаччо достаю. Боже, яка краса, уже можна їсти і нічого не додавати. Але я ж додаю поверх сир, посипаю ще. Ну, так гарно пахне, мені так хочеться вже скуштувати. <laughs> Сиром, сиром посипаємо. І зараз на хвилин 10, як розплавиться сир, можна буде вибирати. І відправляю в духовку. Але зараз температуру я вже дала на 180. І так, поїхали. Фокачча наша готова. Боже, яка краса! <laughs> Отже, готова. Будь ласка. Що тепер я роблю?
Після, як ми тільки вийняли, ще гаряче, я буду змащувати олією. Але до оливкової олії я дала часник сухий. І от зараз гарно перемішала і буду отак поверх змащувати. Так добре, добре, не шкодуючи. Сир наверх ви можете давати, який вам подобається. Я дала пармезан, мені дуже захотілося, тому що у нього є свій виражений смак. І мені дуже захотілося. Це вже буде не тільки фокаччо, а шедевр, щоб ви знали. Смакота буде неймовірна. І так, добре олією змастили. Олія з часничком. І такий аромат пішов. Все. Є гарно. Зараз я вам покажу. Подивіться, будь ласочка, який ми з вами створили шедевр. Так, він гарячий, цей шедевр. Треба трішечки закрити, буквально на пару хвилин. Отак закриваємо рушничком. Нехай відпочине. І зараз я покажу, що там у нас є. І так, фокаччо я поставила на дощечку, тому що так буде зручніше мені нарізати. І я зараз же хочу нарізати. Шкода, шкода, запах не передається. Запах не передається. Чуєте? Чуєте, що робиться? Господі, Господі, дякую, Боженьку, тобі, що ти даєш шанс створити такі неймовірні, круті страви. Бачите чи ні? Дуже м'ягусенький, гарний. Не дивіться, який пухкесенький.
Неможливо було зупинитися, тому я одразу відкусила, вибачте. Це так смачно, це так смачно, я не можу вам передати. Тому я передаю вам тільки рецептуру. Будь ласка, тільки рецептуру. Готуйте, коштуйте. Дуже-дуже круто. Боже, яка краса і яка смакота. Ще гарячі. Розуміємо, що ще гарячі. Ой, Боже, як це смачно! І так фокаччо готове. Будь ласка, дивіться, яка неймовірна краса. Пухкесенькі, пухкесенькі. Запах неймовірно крутий, стоїть на всю хату. Ну не тільки на хату. Мені здається, що зараз сусіди до мене прийдуть. Але я буду тільки рада і їх пригощу незвичайно смачною фокаччо. Тож, готуйте, будь ласка, дома. Я вам даю рецептуру, а ви вкладіть тільки душу. І тоді у вас все вийде. Смачного фокаччо, смачного хліба, смачного життя. Усім миру!